В совершении каких преступлений вы обвиняетесь?
Незаконные методы <clears throat> ведения войны, покушение на убийство гражданских, умышленное уничтожение гражданской инфраструктуры.
На оприлюдненому відео допит українського військовополоненого бійця полку «Азов» Владислава Курки. Його російська сторона звинуватила у воєнних злочинах. До повномасштабного вторгнення він навчався в аграрному університеті у Дніпрі. дві тисячі дев'ятнадцятого року залишив навчання та розпочав військову службу.
В нього така мрія була стати саме військовим. На жаль, вступити йому не вдалося, і він вступив у університет на агронома, але все-таки мріяв стати військовим, і він пішов.
Владислав служив у полку «Азов», де разом із побратимами з перших днів повномасштабної війни тримав позиції на Азовсталі.
Мій син був мінометником полку «Азов», на той час це був полк «Азов», і з перших днів повномасштабної війни він став на захист Маріуполя. Потім була Азовсталь, вони утримували позиції на Азовсталі, був поранений, була контузія дуже важка.
шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року за наказом вищого командування українські захисники припинили оборону заводу та вийшли із Азовсталі. Тоді разом із іншими побратимами Владислав потрапив у полон.
Ми дуже хвилювалися, щоб їх не стратили. Ну, але це висвічували, ну, багатьох преси, і я бачила відео, де мій син живий вийшов з Азовсталі. Є це відео, де він виходить з Азовсталі. Я була щаслива, що він живий, але я розуміла, на що він іде. Ну, я просто не хочу переживати те, що ми тоді переживали, коли бомбили Азовсталь і коли виходили наші хлопці із цього заводу.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року російський суд засудив Владислава Курку до двадцяти двох років ув'язнення. Нині його утримують у Кіровській колонії суворого режиму на тимчасово окупованій Донеччині. З того часу його мати виходить на акції на підтримку військовополонених у Кременчуці. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.